Пане Павле, інформація про а, події в, а, на Кубані російській, Приморсько-Ахтарськ, вибух там. А, вибух, як кажуть, а, в районі військового аеродрому і нібито, за офіційним повідомленням від влади, нічого не ушкоджено, хоча а, їдкий і такий потужний дим все ж таки був на відео. І а, вони заявляють, що нібито а, ті, хто влаштували цей вибух, цілили в склад горюче-змазувальних матеріалів. Як ви прокоментуєте, наскільки це може впливати на стратегічні можливості Росії? Про що це свідчить? Це такі зусилля, не знаю, партизанів на а, території Кубані? Це а, свідчення того, що якась зброя в Україні є сьогодні достатньо далекосяжна для того, аби аж там діставати склади?
Ну, ем, по-перше, щодо можливості, як це впливає. Як будь-який військовий аеродром, будь-який склад паливо-мастильних матеріалів є легітимною цілею, є важливою ціллю в цій війні. Чим вони могли дістати? Ну, тут версій багато. Укроборонпром абсолютно офіційно повідомляв про наявність дронів з дальністю ураження до тисячі кілометрів, яких саме там не уточнювали, які були характеристики. Крім Укроборонпрому є декілька, ну, скажімо так, приватних виробництв, приватних ефортів, які це роблять і передають це діло в армію. Тому жодних сумнівів в наявності ударних дронів з дальністю приблизно п'ятсот тисяч кілометрів у Збройних сил України в мене немає.
Угу.
Ми будемо бити, будемо вражати саме глибокі тили, тут сумніву в мене ноль.
Угу. А що нам може дати от саме знищення такого складу, особливо у світлі того, що із цього населеного пункту, з території поруч із ним, стартують шахеди тоді, коли ними намагаються атакувати українські території росіяни?
Шахеди, на жаль, ми таким чином не зупинимо. Чому так? Тому що шахеди запускаються з спеціальної вантажівки. В вантажівці знаходиться контейнер, ну, такий схожий на морський контейнер. Він піднімається на гідравлічних тягах і звідтиля стартують шахеди. В шахеди паливо залито. Ну, тобто, заправити цю вантажівку можна, я думаю, абсолютно на якій завгодно автозаправочній станції, для неї не треба якогось там авіапалива і так далі.
Угу.
Сам шахед, в ньому чотирьохтактний двигун, тобто там звичайний бензин заливається. Тобто таким чином удари шахедами ми не зупинимо, на жаль.
Угу. На жаль, так, констатуємо це, але давайте далі до теми іранських дронів, від неї не будемо відходити. Іран може постачати Росії Дрони «Мохаджер шість», так повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він наголосив, співпраця Тегерана та Москви у цьому напрямку триває. Крім того, регулярні поставки із Ірану шахедів підтверджують постійні перельоти військово-транспортних літаків із Тегерану до Москви. Також фіксуються перевезення морським шляхом Каспійським морем. Йдеться про Астрахань і Махачкалу, які без проблем приймають вантажі з Ірану. Нагадаю, Росія уже розпочала будівництво заводу із виготовлення дронів «Камікадзе». Тут загрози наскільки серйозні, великі і чого, що більш дошкульно для нас? Що будується завод, чи що а, досить налагоджені оці лінії постачання і авіацією, і морським шляхом?
Ну і, звісно, завод набагато небезпечніший, тому що якщо вони будуть складати, навіть якщо це завод просто по зборці, це набагато небезпечніше, ніж поставки готових дронів. Тобто вони можуть купувати комплектуючі двигуни, можуть купувати в Китаї, самі планери вони можуть виробляти самі спроможні, тут проблем ніяких немає, там з алюмінія або там дюралюмінія, тут ну, в них є виробництво своє без проблем. Питання електроніки. Електроніки нема що у Ірана, що у Росії. Тобто вони, їм треба через треті країни якимсь чином знаходити цю електроніку і її поставляти. Але в будь-якому випадку нам, для нас буде величезна небезпека саме цих військових дронів, ударів дронами камікадзе, як типу «Шахід», так і типу там еф пі ві дронів легких, так і важких дронів розвідувальних, таких як «Мохаджер шість».
Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо такий завод будується і з'явиться в Росії, ну він же теж може а, бути ціллю якого-небудь українського стрижа?
Абсолютно вірно. Тобто тут жодних сумнівів немає, що цей дрон стане мішенню. Я більш ніж впевнений, що зараз іде розбор, розробка ну, тим самим Укроборонпромом та іншими виробниками далекобійних дронів. І як тільки з'явиться можливість ударити по цьому виробництву, удар буде нанесено.
Скажіть, будь ласка, а Мохаджер шість чим відрізняється від шахедів і в чому можливі загрози від такого типу дронів, якщо вже на цьому наголошує речник?
Принципова різниця в тому, що Шахед шість, він летить, Шахід сто тридцять один сто тридцять шість, він летить по зарані запрограмованій траєкторії. Тобто в нього запрограмували, він, в ньому немає ніяких сигналів управління, в ньому в деяких моделях є сигнал, який через Іридіум, через супутниковий зв'язок передає назад, де він зараз знаходиться.
Угу.
Тобто для відслідковування наших систем П В О, тобто в якій зоні його будуть, можуть збити. А Мохаджер шість, він принципово відрізняється тим, що в ньому є сигнал управління, в нього є обратний сигнал відео, він може наносити удари, тобто він може нести там керовані бомби, керовані ракети. Ну, то не можна сказати, що це аналог, але щось близьке до е, турецького Байрактара.
Угу. А наскільки це небезпечно для нас?
Ці дрони, вони відносяться до класу середньої висоти, тобто він не може летіти вище, ніж висоти, висоти п'ять кілометрів. В нього відносно мала швидкість. І третій момент, він дуже великий. Що це означає? Це означає те, що його можуть збити, наприклад, за допомогою Пе Зе Ер Ка. Його можуть збити, ну, будь-який засіб з наявних, які у нас є Пе Пе О. Ці дрони, вони є, ну, такими, я не знаю, як назвати, дуже гарною мішенню. Вони не є, ну, от, всі глядачі, всі, хто хоч, хоч трішечки слідкують за військовою темою, побачили, що чомусь у нас зникли всі відео з наших байрактарів. Цікаво, чому. Ну, це, в принципі, буде відповідь, чи є е, мохаджер шість якоюсь величезною небезпекою для нашого фронту. Принципово вони мало відрізняються від... Вони більше, звісно, да, вони більш потужніші, в них більше е, дальність і так далі, але принципово вони мало відрізняються від інших дронів, які е, були на озброєнні Російської Федерації раніше.
Угу. Тоді в чому їхнє завдання? Виснажувати українську Пе Пе О?
Ну, вони абсолютно реалістично можуть наносити удари, вони можуть скидувати там бомби, ракети, але головна ціль у них все ж таки розвідка. Ну, тобто ціль вказання знайти, ну, там, скажімо, українську артилерію, там, склади боєприпасів, скупчення особового складу і так далі. Тобто завдання номер один у них не наносить удари, а знайти ціль і передати інформацію, коли вже туди вже буде бити, там, скажімо, ес триста будуть стріляти, чи там артилерія, чи там крилатою ракетою будуть бити, ну, вже більш якимось більш потужним далекобійним засобом. Ну, тому що, знов-таки, якщо повернутися до спроможності у нього, він може скинути бомбу відносно невелику вагою там до десяти до двадцяти кілограм. Тобто, ну, якщо це порівнювати, скажімо, з ес триста, там, там, де боєголовка більше ста кілограм важить, тобто, ну, не такий потужний удар він може нанести. Тобто в нього головна ціль – це розвідка, в першу чергу.
Угу. Давайте тоді до ще однієї теми перейдемо. Вона теж пов'язана із небом, але ну такий прям історичний кульбіт, ми стали його свідками. На Київщині знайшли рештки восьми літаків часів Другої світової війни. Йдеться про частини британських одномісних винищувачів Hawker Hurricane. Ці літаки Велика Британія відправляла у рамках ленд-лізу до Радянського Союзу після вторгнення Німеччини, так повідомляє бі бі сі. Загалом із сорок першого до сорок четвертого року ес ер ес ер отримали близько трьох тисяч таких пташок. Експерти із авіації кажуть, що це перший випадок, коли на території України було знайдено рештки такої кількості харікейнів. Ну, цікавий історичний екскурс. Зрозуміло, зараз ми дуже сподіваємося, дуже хочемо західних літаків. А, ну, це не британські літаки, а американські в центрі уваги. Але отут от, а, нам раптом історія підносить іще і отримані тоді за ленд-лізом а, британські літаки. Я бачу, ви усміхаєтеся, які, ну, що перше, про що ви подумали, коли цю новину побачили?
Ну, я подумав про свою, я родом з Сумщини, да, Сумщина у нас, моя бабуся народилась на кордоні Сумщини та Полтавщини, ну майже на кордоні. А в Полтаві, в Миргороді був аеродром під час Другої світової війни, і там знаходилися американські пілоти. І вони, ну, дружили там з місцевими, і досі там є згадки про те, як місцеві спілкувалися з американськими пілотами, які бомбардували, вони вилітали з Миргородщини, щоб, щоб бомбардувати Німеччину. Да, дальні бомбардировщики там, бомбардувальники знаходились. Теж такі цікаві паралелі. Ну, я більш ніж впевнений, якщо повернутися до нашої реальності, то це питання часу, коли ми отримаємо західні літаки і коли ми будемо панувати в нашому небі.
Скажіть, будь ласка, що зараз, що не так із літаками чи з підготовкою? Чому складається ситуація, коли одномоментно і президент, і командувач Залужний змушені педалювати цю тему у пресі, змушені говорити про те, що не такі швидкі постачання, змушені гостро ставити питання, риторично кидаючи аргумент західним партнерам, що, мовляв, а ми маємо діяти за стратегією чи за приписами НАТО на полі бою, коли ми маємо переважати в небі, чи маємо діяти за російською тактикою?
Залужний дуже точно от сказав, що нам не треба там сто двадцять штук, нам треба, ну, невеличку, відносно невеличку кількість. Я думаю, що мова йде там, там п'ятдесят-сімдесят літаків, скільки нам треба для того, щоб протистояти російській авіації. Зараз склалась така цікава ситуація, що от у нас, ну, якщо взяти зведення за вчора, да, то у нас двадцять шість артилерійських систем наші Збройні сили знищили у ворога. Крім того, знищують величезну кількість автомобілів, автоцистерн. Ну, тобто все робиться для того, щоб зупинити артилерію. І у ворога нестача артилерії зараз. Тобто у них не вистачає як самих систем, так і вантажівок, щоб підвозити боєприпаси. В таких умовах, умовах ворог використовує ударні вертольоти для того, щоб наносити удари по нашим позиціям та свою авіацію. І це ми зупинити, на жаль, не можемо. Чому? Тому що у нас нестача систем П П О. Тобто ми не можемо закрити всі, всі абсолютно наші передню лінію.
Угу.
І якщо б у нас були еф шістнадцять, то ми б відносно легко знищили б ворожі Ка п'ятдесят два та інші ударні вертольоти, які у них зараз дуже активно використовуються. Ну, да, звісно, от пройшла новина, що в Бердянську щось вибухнуло. Що могло вибухнути в Бердянську? В Бердянську знаходиться величезний аеродром. Повідомляли, що там скупчення приблизно двадцять-сорок вертольотів знаходиться. Більш ніж впевнений, що удар був саме по цьому аеродрому. Чому нам не дають вертольот, чому нам не дають літаків? Ну, мені важко сказати. Це, це питання лежить, скажімо так, більш в політично-економічній площині, ніж в технічній, ніж військовій. Тому що вартість одного літака там шістдесят-вісімдесят мільйонів доларів. Тому що вартість боєприпасів величезна, тобто ціна там постріла від мільйона доларів може бути легко.
Мабуть, ще є побоювання того, що якийсь літак може бути збитий, він потрапить в руки росіян, а росіяни передадуть ці уламки там китайцям і всім іншим союзникам, вони зможуть вивчати там найбільш сучасні технології, ну, одні з найбільш сучасних, тому що це еф шістнадцять, це літак четвертого покоління, у них вже є п'яте покоління. От всі ці побоювання, вони разом складаються в таку от, такий ребус, який треба переломити. Я більш ніж впевнений, що його переломлять, цей ребус, що це питання часу, коли ми отримаємо ці літаки.
А чому президент констатує певне затягування із програмами навчання? Що, мовляв, програми навчання підготовлені, а розклад навчання – ні?
Ну, тут я вже не можу коментувати, я вже не знаю таких глибин. Тобто, ну, знов-таки, це питання суто політичне. Ну, навіть у них бюджети були виділені на, на ці програми, а чому воно не стартує? Ну, мабуть, є, які, є якийсь внутрішній спротив у наших союзників.
Угу. А скажіть, будь ласка, а наскільки, ну, критично необхідні нам літаки? Все ж таки, Залужний в цьому ж таки інтерв'ю, він говорить, що теоретично із нинішньою кількістю зброї, ну, ми можемо щось робити, але ми не можемо успішно йти в контрнаступ, але ми це робимо, попри навіть логіку а, війни. А що ми можемо зробити без ось цього критично важливого моменту? Бо він же констатує, що не раніше осені літаки будуть у нас.
Якби у нас були літаки, що б ми могли? От у нас є такий телеграм-канал «Ракетні війська і артилерія Збройних сил України», вони опублікували відео використання бомб джедам. Дуже яскраве, дуже ілюстративне відео, що може робити сучасна авіація. Коли от будинок, в будинку видно скупчення ворога, і прямо в це скупчення ворога приземляється бомба джедам. Ми зараз ці джедам керовані плануючі бомби, ми їх можемо використовувати відносно обмежено. Чому так? Тому що е, літак, який скидує цю бомбу, він сам знаходиться під загрозою е, удара ворожого літака або ворожої системи П П О.
Угу.
Тобто е, відносно недалеко ми можемо закидувати їх на лінію фронту. Ну, моя оцінка, я думаю, ну максимум кілометрів десять ми можемо за лінію фронту закинути. Якби у нас були винищувачі, якби ми могли знищити всю авіацію ворога, тоді ми б закидували вже там на відстань, скажімо, п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Да, у нас є Хаймарс, який там стріляє вісімдесят кілометрів і так далі. Але питання в тому, що ми могли б закидувати величезну кількість цих бомб джедам, вони дешеві, тобто мова йде там про двадцять-тридцять тисяч доларів за одну бомбу, ну, тобто це дешевше там разів вісім, разів п'ять, виходить, ніж п'ять-сім разів, ніж Хаймарс. Що ми ще могли б робити?
Угу.
Ну, от інший приклад вам наведу. У нас є ракети Storm Shadow, у неї дальність триста кілометрів, але ми їх можемо закидувати на відстань, ну, я думаю, приблизно максимум двісті п'ятдесят кілометрів. Чому так? Тому що літак, який запускає ці Storm Shadow, він сам знов-таки знаходиться під загрозою бути збитим, і йому не можна заходити в зону дії ворожої П П О. Тобто він їх стріляє, думаю, відстані, ну, там п'ятдесят-сімдесят кілометрів від лінії фронту, і виходить так, що Дальність двісті тридцять — двісті сорок кілометрів від лінії фронту дії цих Storm Shadow. Знов таки, якби були еф шістнадцять, якби ми знищили ворожу винищувальну авіацію та системи П П О, ну тоді ми вже на, і на триста кілометрів могли закидати. Ну тобто авіація, вона вирішує купу проблем. Ну, вона б настільки б розв'язала руки нашим бійцям, настільки полегшила б їм життя, ну це просто словами передати важко.
Пане Павле, а скажіть, будь ласка, от паралельно ж, ну, млявіше, можливо, дещо, але а, ведеться дискусія про атакамси. Ну, тут важливо, звісно, і конкретний тип ракети, але, а, в принципі, якісь от такі більш далекосяжні ракети наземного базування. А, може скластися ситуація так, що настільки гостро проблемно надавати літаки, і так хочуть партнери відтягувати цей момент, що вже легше і краще дати, наприклад, атакамси?
Атакамс штука гарна, але воно не, не замінить нам літаки, на жаль. Тому що, да, ми можемо, ну, добре, якщо нам дадуть умовно безліміт цих атак, атакамсів, то ми можемо там знищити всі в зоні дії всі аеродроми, але все одно це проблему не вирішить. Тобто ворог може запускати літаки поза зоною цих атакамс. Ну, тобто прилітає літак, там бомбардувальник чи там якась інша авіація, е, е, винищувачі там наносять якісь удари і так далі. Е, Одне, да, Атакамс нам важливий, але він важливий трішечки в іншому розрізі. Зараз у нас в наявності є ракети джі ем ер ел ес з дальністю вісімдесят чотири кілометри. Пентагон підписав контракт з Боїнгом на поставки для України джі ел ес ді бі сто п'ятдесятикілометрові плануючі бомби, але ніяких ознак того, що ми їх отримали, немає. Ну, тобто бавовни на відстані, масової бавовни на відстані сто п'ятдесят кілометрів немає.
Угу.
Тобто ми їх не бачимо в дії. Значить, їх у нас, ну, якби ви їх отримали, я думаю, в той самий день їх почали використовувати для того, щоб економити життя, економити техніку наших, ну, Збройних сил України. Атакамс вирішив би проблему, він зараз логістика ворога відкидана на приблизно сто двадцять кілометрів від лінії фронту. А так вона була б відкинута на триста кілометрів від лінії фронту.
Угу.
Це означає те, що для гаубиці, яка стріляє там по нашим солдатам, і до неї вантажівка б їхала б триста кілометрів. Ну, тобто це ускладнило б логістику, ну, я не знаю, там в тисячу раз.
Угу.
Ну, набагато складніше зробити.
Але триста кілометрів – це уже далі, ніж Маріуполь, Мелітополь і Бердянськ.
Це, це б вони б їздили, ну, умовно кажучи, ми б покрили б весь Крим. Весь Крим був би покритий атаками. Вся тимчасово окупована Україна була б там покрита. Тобто це вони возили десь там, ну, я не знаю, з Ростова, приблизно так.
Угу. А, ну і як підсумок певний, мабуть, пане Павле, скажіть, будь ласка, а от авіації поки що немає, і її, ну, принаймні до осені ми не будемо мати, а, а можливості, ну, не компенсувати її, але певні можливості в контрнаступі без неї у нас є?
У нас принцип, ну от, як сказати, ми можемо наносити удари вглуб противника. Ну от я, я, яскрава ілюстрація той самий Ракове поблизу Генічеська. Це сто двадцять кілометрів від найближчої контрольованої України точки, від Берислава. І ми нанесли удар, там був знищений склад з боєприпасами. Ми знищуємо, там був знищений штаб тридцять п'ятої армії, там загинув начальник штабу, тобто це документально відомо.
Угу.
Да, ми можемо наносити удари, але відносно малу кількість ударів ми можемо глибину противника носити. Друге питання. Кількість артилерійських боєприпасів, тому що наступ – це знищення. Ну, Том Купер дуже точно написав, ну, він там повідомив, невідомо правда чи неправда, що там роботи, значить, звільнили, і там прорив зробила артилерія. Тобто питання в кількості артилерійських систем, в кількості стволів, та саме головне в кількості снарядів, які є в артилерії, тобто, щоб вони могли пропалити дорогу для нашої піхоти, щоб піхотинці заходили не в окоп, в якому знаходиться купа живої сили противника, яка може чинити спротив, а щоб вони заходили в окоп і просто там рахували е, залишки тих е, е, окупантів, не більше того.
Угу.
А для цього нам треба величезна кількість артилерійських снарядів. Чи є вона в наявності?
Угу.
Ну, мені сказати важко, це держтаємниця кількість боєприпасів.
Угу.
Всі ознаки того, що артилерія...
Добре, давайте не будемо розкривати держтаємниці, але а, принаймні розуміти цю механіку, дійсно, я думаю, а, навіть для людей, які не напряму, не на фронті, не задіяні у відстоюванні української незалежності зі зброєю в руках, а, все одно важливо розуміти, що відбувається, просто для того, аби знати, чому ті або інші політичні заяви звучать, чому саме таким чином формулюють свою позицію українські керманичі.
Да.
Дякую вам, Павло Нарожний, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.